І каже: Коля, скоро день подяки, купиш мені нову сумку. А він такий, типу, це що, день народження? А він такий, а ти така, типу, в смислі день народження, що мені нема за що дякувати?
Контент-мейкерка Зоряна розповідає своїм клієнтам Олі та Миколі, засновникам бренду аксесуарів «Лакі», ідею зйомки відео у TikTok. Вони вже кілька років успішно працюють як бізнесмени. Утім, досвіду роботи на камеру як такого пара не має, тож без кількох дублів не обходиться.
Перу вару кожен день, вожу, ліплю.
Ми там на собі показуємо товар.
Але ми теж себе заставляємо це робити.
Там. Це, та, це, по суті, коли воно стає вже системною, це вже стає роботою.
Сьогодні ми закрили виробництво. Та не лякайся, нині свято, робити не можна.
А коли дівчата вийдуть, сумок треба, виписують там в інстаграмі.
Коли, коли? Побачимо коли.
Щоб завтра всі були на роботі і шили.
Та завтра і так всі будуть. Свята ж нема.
Засновникам компанії сьогодні важко уявити свій бренд
Ну, скоріше всього, що ні. Так.
Це треба було постійно самонтувати, постійно, постійно.
без присутності у соціальних мережах. Це не тільки найзручніші майданчики для спілкування, але й чудовий інструмент для підвищення впізнаваності серед користувачів та залучення нових клієнтів. Оля та Микола це зрозуміли ще у далекому дві тисячі сімнадцятому році.
Замовила пробійники в інтернеті, шкіру також, і все це робила на квартирі, молотком стукала по шкірі і продавала це в інстаграмі.
Так оригінальні гаманці від Олі почали замовляти у Instagram зі швидкістю світла. Тоді й пара зрозуміла, вони рухаються у правильному напрямку.
Ми розуміємо зараз, що нам теж потрібна ця ширина. Тому якщо є там Instagram, Facebook, TikTok, YouTube, то нам треба бути всюди.
Мережа TikTok вже кілька років набирає неймовірну популярність серед користувачів. Хтось вважає, що цей застосунок є розважальним, а хтось бачить в ньому потенціал продажів і якісний маркетинговий інструмент. І правильно робить. Сьогодні це чи не єдина мережа, де просувати свій бренд можна безкоштовно. Щоправда, у рекомендації відео зайде лише тоді, коли ваш контент є актуальним, каже контент-мейкерка тернопільської TikTok-агенції Зоряна.
Ми працюємо, я працюю в агенції, тікток-агенції. Ми складаємо стратегію, в нас є велика команда, яка від, кожен відповідає за свої функції. Є креативник, який складає сценарії, і ми вже приїжджаємо, відзнімаємо матеріал. TikTok – це велика платформа, яка дозволяє бізнесам розвиватись і розвиватись зі сторони особистого бренду, а не суто як е, якась продажна штука.
Кожен бізнес має свою історію, кожна мережа – свої можливості. Щоб зрозуміти, яку соцмережу варто використовувати для вашого бізнесу, потрібно розібратися в кожній з них, чи то самостійно, чи з допомогою професійної команди. Утім, точно ігнорувати цю сторону життя вашого бренду не варто.